Прогарантують переобрання в 2015 році, де йому дадуть гроші на корупцію, де його будуть утримувати в клубі дуже демократичних країн, таких як Білорусь, наприклад, Казахстан. Я думаю, що Януковичу ще треба злітати в Північну Корею і в Венесуелу для обміну досвідом. Там він знайде друзів. Тому, дорога громада, ми з вами хочемо відверто і чесно говорити. За один раз і за одне зібрання на цьому Майдані ні угоду не підпишеш, ні Януковича не знесеш. Це складний і довгий шлях. І цей шлях повинні пройти не тисячі, не десятки тисяч, а сотні тисяч і мільйони. Країна тільки тоді стає державою, коли мільйони піднімаються і борються за свою свободу. Ми будемо боротися. Тому, дорога громада, ми просимо вас на 24 число, 12 годині, ми робимо великий європейський майдан. Я підкреслюю, це перший крок.